І Ісус Христос, Він знав цю стратегію, Він знав, що а, друг проявляється в їді. Така приказка від мене. А сьогодні буду читати Євангеліє від Івана, шосту главу. Євангеліє від Яна, шоста капітолія. Великий натовп людей ішов за ним, бо вони бачили чудеса, що здійснив Ісус над хворими. Але він зійшов на гору і сів там разом із своїми учнями. Наближалося свято юдейської Пасхи. Підвівши очі і побачивши, що великий натовп іде до нього, Ісус запитав Пилипа, де нам купити достатньо хліба, щоб нагодувати цих людей? Він мовив так, щоб випробувати, випробувати свого учня, бо вже знав, що буде робити. І відповів йому Пилип, і за двісті динарів не купиш достатньо хліба, щоб кожному було по шматочку. Інший з учнів Ісуса, Андрій, брат Симона Петра, говорить, ось є хлопчина, який має п'ять ячмінних хлібів і дві рибини. Та це ніщо на таку велику кількість людей. І тоді Ісус сказав, нехай люди посідають, у тому місці гарно росла трава, тож усі посідалися, і було там близько п'яти тисяч чоловіків. Тоді Ісус взяв хлібини, віддав подяку Богу, розділив між тими, хто сидів навколо. Так само Він і рибу розділив кожному, хто скільки хотів. Коли всі наїлися, Ісус мовив до своїх учнів, позбирайте всі залишки, щоб нічого не пропало. Тож учні позбирали всі шматки і наповнили дванадцять кошиків залишками від п'ятьох ячмінних хлібин після того, як усі поїли. Побачивши чудо, здійснене Ісусом, усі люди сказали, цей чоловік і справді пророк, який мав прийти у світ. Я хотів би коротенько висвітлити таких два погляди на, на цю подію. Ну, це не просто подія, це чудо. Я не знаю, як це відбулося. Ми читаємо, але не знаємо, як це відбулося. Звідки появився той хліб? Як, як це, як це люди бачили, не знаю. Можемо тільки щось собі уявляти. І Ісус питає своїх учнів, і це такий перший погляд, погляд учнів, або, можливо, наш погляд на якусь проблему, на якусь трудність, яку ми маємо вирішити. І він питає Пилипа, а Пилип говорить, ну, за двісті євро ми не купимо хліба на, на стільки людей. П'ять тисяч треба накормити, це, це нереально, це, це щось космічне. Інший учень Андрій, брат Петра, говорить, каже, ну, є тут один хлопчик, і він має п'ять хлібів і дві рибини. І ви знаєте, ця перша його думка, вона мені подобається.
А друга думка не зовсім. Каже, але що ж то, каже, є, то то дуже мало на таку велику кількість людей. Але стратегія Андрія, вона досить цікава. Ми не можемо накормити багато людей. Ми не можемо допомогти багатьом людям, але ми можемо допомогти бодай деяким, які є навколо нас, потреби яких ми бачимо. Ми не бачимо сьогодні потреби, ну, ми бачимо потребу всієї України, але ми не можемо допомогти всій Україні, але можемо допомогти деяким людям, які є навколо нас. І то є наша місія і наше покликання. Отже, ми бачимо, що перший учень сумнівається взагалі, це нереально, але написано, що Ісус, Він спеціально, Він випробовував, яка буде їхня думка. І сьогодні, коли ми читаємо, коли ми слухаємо цю історію, то ми бачимо свій погляд. І далі ми бачимо, Ісус молиться, і стається чудо, і появляється багато хліба, появляється багато риби. І роздали всім п'яти тисячам, написано п'ять тисяч чоловік, тобто мужів, тобто були ще жінки і були діти. Каже, і питає, щоб всі наїлися. А ці слова, щоб всі наїлися, щоб ніхто не остався голодний, показує настільки такий великий і широкий погляд Ісуса Христа, що йому важливий кожен з нас. Він не дивиться там чехи, українці, японці. Він дивиться людина, особистість, той, кого я створив, і моє дитя. І я хочу тобі допомогти, хочу тебе накормити, хочу вирішити проблему твого серця, проблему твого життя. І Ісус, саме цікаве, знаєте, Він знайшов дуже особливе місце. Ми читаємо, там росла висока трава. Якщо ми подивимося географію Ізраїлю, то там дуже важко знайти траву. Там каміння. Там є якісь деякі річки, але дуже-дуже багато каміння. Ісус знайшов це особливе місце. Я собі думаю, чому Він знайшов це особливе місце? А для того, знаєте, щоб люди це запам'ятали. Я думаю, можливо, хтось з них ще багато разів ходив на те місце, показав ту високу траву своїм дітям чи внукам і розказував, тут Ісус нас кормив. Нас було п'ять тисяч, було зовсім мало хліба, але Він зробив те чудо. Тому що Він є Син Божий. Далі Ісус говорить такі слова, коли всі наїлися, і Він знову ж таки перепитує. Всім хватило, всі наїлися. Учні кажуть так. Каже, позбирайте залишки. Назбирали ще дванадцять повних кошів. І каже, щоб нічого не стратилось. Знаєте, ці слова показують те, наскільки Ісус є вдячний Богу Отцю за те, що Бог дає.
Можливо, наїлися би всі люди, і по-нашому по-людськи те, що залишилося, ну, десь там викиньте до смітника, чи, не знаю, заберіть, віддайте свиням і так далі. Але це показує характер Ісуса і Його відношення до Бога Отця, і до того, наскільки Бог турбується, і те, що Бог дає, це цінне для нас. Те, що сьогодні Бог нам дає, те, що Бог сьогодні нам посилає, ми повинні цінувати це на сто процентів. Не так, ну, дали та й добре. Іноді ми думаємо, що це просто люди дали, але це Бог турбується про нас. І Бог сьогодні продовжує робити чудо. Бог сьогодні продовжує годувати людей, годувати їх не тільки фізичною їжею, але годувати їх Словом Божим. І кожне Слово Боже, воно робить дії в нашому серці. Ми не повинні до нього відноситись якось, ну, легковажно. Тим більше, коли ми побачили його дії в нашому житті. Коли воно приносить нам спокій, коли воно приносить нам врівноваження, коли воно приносить нам бачення завтрашнього дня, коли воно приносить нам бачення ближнього свого, який навколо мене. Не багатьох людей, не п'яти тисяч, не п'ятдесяти мільйонів, але декількох тих людей, які є навколо нас. Тому хай Господь благословить кожного з вас мати такий погляд, який мав Ісус Христос. Дивитися на людей так, як дивився Ісус. Він дивився на них, і Він, перш за всього, Він їх любив. Ми дивимося на людей, ми їх розрізняємо. По національності, хтось багатий, хтось бідний. І священники того періоду, знаєте, коли заходила бідна людина, або коли заходив якийсь чоловік, який вчора, можливо, був п'яний, чи вчора це була повія, то вони дивилися так легковажно, а, можливо, могли і вигнати з храму. Їм були важливі люди, які а, були так досить вагомі в суспільстві, які мали багато грошей і могли це пожертвувати на храм. А пізніше ці гроші священники брали собі. Ісус так не думав. Ісус дивився на кожного з тих людей і сьогодні дивиться на кожного з нас як на особистість, дивиться на кожного з нас як його, на як, на як його твориво, на кожного з нас дивиться на наше серце, що там відбувається. І з думкою про те, як Він може допомогти кожному з нас. Тому хай Господь благословить нас бачити Його погляд і відчувати Його погляд, і дивитися так, як дивився Він. Амінь.